Роальд Даль. Відьми. Ветхі відьми. Верховна відьма стояла на самому краю сцени, а її злющі очі повільно й загрозливо свердлили присутніх відьом, що смиренно сиділи навпроти. «Підняти руки всім, кому за сімдесят!» – гаркнула раптом вона. У повітря здійнялося сім чи вісім рук. «Я оце думаю, – протяжно сказала верховна відьма, – що ви вже занадто ветхі й не зможете дертися на високі дерева у пошуках лелекатих яєць. Не зможемо, ваше високосте, ніяк не зможемо, погодилися з нею ветхі відьми. А також не зможете зловити крабочава, що живе високо на скелях, вела далі верховна відьма. Мені важко уявити, як ви будете бігати за пруткою котоплишкою чи пірнати в глибини, щоб нагарпунити папугазікала або чалапити болотами, полюючи на пуркопоноса. Ви надто старі для таких звершень. Так, підтвердили ветхі відьми, ми надто старі, ми суперстарі. Ви старі і ветхі, багато років служили мені вірою і правдою, мовила верховна відьма. Тому я не хотіла б відмовити вам у задоволенні знищити з тисячу дітей лише тому, що ви вже немічні. Спеціально для вас я власноруч приготувала декілька флаконів мишороба уповільненої дії. Я вручу їх вам перед вашим від'їздом з цього готелю. Ой, які ми вдячні, які ми вдячні, завили старі відьми. Ви до нас надто добрі, ваше високосте, такі милі й уважні. Ось зразок цього зілля, вигукнула верховна відьма. Вона понишпорила в кишені своєї сукні й дістала звідти маленький флакончик. Піднявши його вгору, зарепетувала. У цьому крихітному флакончику п'ятсот доз мишороба. Цього досить, щоб перетворити на мишок п'ятсот малих смердюхів. Я добре бачив той флакончик з темно-синього скла, що був не більший за ті, у яких в аптеках продають краплі для носа.
Кожна з вас, шановні ветхі відьми, отримає по дві такі пляшечки, повідомила вона. Дякуємо, дякуємо, о, наша щедросте, заревіли хором ветхі відьми. Ми не змарнуємо жодної крапельки. Ми урочисто обіцяємо стерти з лиця землі по тисячі дітей. Наші збори завершено, проголосила верховна відьма. Подальший розклад такий. Зараз ми всі йдемо на сонячну терасу, щоб попити чай з тим менеджером-ідіотом. Тоді рівно о шостій вечора група ветхих відьом завітають до мене, щоб отримати по два флакончики мишороба. Номер моєї кімнати чотириста п'ятдесят чотири. Не забудьте його. Наступне. О восьмій вечора збираємось у їдальні готелю на вечерю. Спеціально для нас, шановних дам із ка те зе же пе де, накриють два довгі столи, але не забудьте запхати собі в ніздрі ватні тампони, бо там буде повно малих смердючок. І останнє. Поводьтеся пристойно. Все зрозуміло? Може, є якісь запитання? У мене є одне запитання, ваше високосте, пролунав чийсь голос. А що станеться, якщо одну з приготовлених наших шоколадок з'їсть доросла людина? Дорослим краще цього не робити, бо це закінчиться для них кепсько, відповіла верховна відьма. Збори завершено, проголосила вона. Усі на вихід. Ведьми повставали і почали збирати свої речі. Я дивився на них крізь щілинку і молив Бога, щоб вони якнайшвидше забралися, і я нарешті опинився б у безпеці. Заждіть! Верескнула раптом одна з відьом на задньому ряду. Зупиніться всі! Її пронизливий голос прорізав залу, наче поклик сурми. Усі відьми застигли й глянули на порушницю спокою. Це була одна з найвищих відьом. Я добре розгледів її закинуту назад голову і задертого вгору носа, що з присвистом втягував повітря вигнутими, неначе морські мушлі, ніздрями. «Зачекайте!» – вигукнула вона знову. «Що сталося?» – здивувалися інші відьми. «Собачі какулі!» – заверещала вона. «Я відчула запах собачих какуль!» «Не може бути!» – загукали відьми. «Це неможливо!»
Але це правда, наполягала висока відьма. Я виразно чую хвилі смердилі. Вони слабенькі, але я їх чую. Це десь тут, це явно десь тут. Що там сталося? Крикнула верховна відьма, люто зиркнувши зі сцени. Ваша високосте, Мілдред каже, що їй запахло собачими какулями, вигукнув хтось зі юрби. Які дурниці, обурилася верховна відьма. У неї в голові собачі какулі. У цій залі дітей немає. Та кажу ж вам, зачекайте, крикнула Мілдред. Не рухайтесь, я знову їх чую. Її широкі вигнуті ніздрі роздувалися й лопотіли, наче риб'ячі хвости. Запах дужчає! Я виразно його відчуваю. Невже ви нічого не чуєте? Усі відьомські носи задерлися в повітря і зарухали своїми ніздрями. Так, це він, пролунав ще один голос. Вона має рацію. Я теж чую цей бридкий запах. За кілька секунд усе відьомське збіговисько божевільно верещало про собачі какулі. Собачі какулі, репетували вони, ними просмерділася уся ця клята зала. Кака, блювака! І як ми досі цього не чули? Смердить, як у клоаці. Десь тут ховається якийсь малий підсвинок. Знайти його! Заверещала верховна відьма. Вислідити й знешкодити. Моє волосся наїжачилося і стало дибки, а мене залило холодним потом. Вичисліть його, сичала верховна відьма. Не дайте йому втекти. Якщо він став свідком наших найсекретніших розмов, то його треба негайно знищити.